Доброї ночі всім, нуль нуль сорок три ночі. Е, Хочу відповісти на черговий висер, який е, щойно всплив уже в моєму телеграм-каналі. Е, в- Днем людина мені скинула посилання на Монобанку про збір коштів з проханням розповсюдити цей збір. А вже вночі ця людина скинула відео від себе в шляпі в панамі, натягнуте на очі, розповідаючи, що е, я там його надурив, що він військовий, що я йому обіцяв допомогти, що я збирав на нього гроші, на адвоката, на смаколики. Одним словом, якщо це дійсно Сокол, бо колись рік ще назад до мене звернувся якийсь військовий, який всі звертаються. Олексій, мене тримають в СІЗО, я Сокол, я розвідчик, мене по безпреділу, я за страну, за Україну, а мене отак сяк і накосяк. І е, попридумували мені справи тут, і підкинули мені зброю, і підкинули мені наркотики. Я завжди за всіх беруся, я нікому не відмовляю. І тому я сказав, ну, що я можу зробити? Я кажу, можу тільки розголос дати і приїхати, попробувати тебе взяти на поруки. Що я, в принципі, зробив? Я списався з його адвокатами, бо він не завжди виходив на зв'язок. Я приїхав в Запоріжжя, я приїхав на суд, я приїхав зі своїм адвокатом, з клопотанням на поруки, але засідання розпочалося. Сокола цього, ну, він здалеку був в онлайн режимі на телевізорі, я його особливо так і не запомнив, не побачив. Ну, далеко був на екрані. Ну, помню, що якийсь е, чоловік. От, е, він сказав пару слов, йому дали пару слов сказати. Адвокат не е, озвучив клопотання щодо взяття на поруки мною його, я не знаю чому. І засідання терміново завершилося. Після чого розпочалася тривога, після чого мені треба було терміново виїжджати на Київ, тому що вранці в мене в Києві був суд. Тепер ця особа через год проснулася, при тому при всьому, що після того, як я зробив цілий ряд заяв по Соколу, по тому, що тримають таких людей за, за ґратами, придумують справи, а до мене прилетіло тоді якраз і С Б У, не застало себе довго чекати. Забрали у мене всі телефони, е, планшет, все інше. Потім на мене знову вийшла його адвокатша і сказала, що я, наскільки це його адвокатша, я ж не знаю. От, е, у мене велике прохання, видаліть, будь ласка, всі відео про Сокола, і, е, бо є діалог. Тобто діалог буде з ним у випадку, якщо ви видалите відео. Я завжди кажу, що я ніколи ні за одну копійку відео не видаляв, але якщо моє відео дало комусь е, користь, пожалуйста, я готовий його видалити. Після цього я про Сокола нічого не чув. Ну, і ще ж напоминаю, що в мене в голові не тільки один Сокол. Через деякий час, ви знаєте, Ніку, вона допомагала мені, і всім допомагала, продукти присилала.
Потім вона декілька разів запитала, що з Соколом, що з Соколом? Кажу, Ніка, я не знаю. Адвокат ще цей немає, зв'язі в мене з ними немає, я ж не можу за них все знати. Ну, не знаю я, що з Соколом. Е, і тут він висилає відео, публікує, що я збирав кошти на нього, на адвоката, на смаколики. Е, чувак в шляпі. По-перше, мені не треба погрожувати. Е, по-друге, ти там кажеш, от мені там на зоні сказали, ну, одна баба сказала, так ти, мабуть, спочатку факти перевір. Е, перевір тих людей, які між нами стояли в інформаційному просторі, да? А потім е, всі знають, де я живу, я вісім років тут живу, я ніколи ні від кого не ховався. І нікого ніколи ні копійки не вкрав. Так що, хто ти такий, чи сокол ти, чи не сокол? Де ж твоє було відео, коли я за тебе вступився? Де ж було твоє відео, коли за тебе мене пресувало Ес Бе У? Де ж було твоє відео, коли я неодноразово е, заявляв про те, що тебе пресують? Де ж ти був, коли я приїхав в суд? Якщо це ти, я не знаю, якийсь чувак просто в панамочці в шляпі розказує, там хуйню на мене навалює. Мені не привикати. Но саме прикольно, що і смішно, що я телефон не продавав, і я цим телефоном користуюсь, мені сказали, до сих пір. Ось цей телефон, яким я зараз користуюся. Він називається ем чотирнадцять, Samsung ем чотирнадцять. Хто помне мою об'яву на OLX, я кидав про продаж телефону, той телефон називався Samsung ес двадцять три Ultra. Так що трошки різні льовочки, товариші. Давайте ви будете розбиратися в телефонах, а потім будете мене в чому звинувачувати. А зараз піднімається питання по морпіхам. От я вже наїбав морпіхів, правда, я з ними на зв'язку. А чого ж ви не піднімаєте питання, де я взяв кошти на ще один збір автомобіля, який я навіть не об'являв? Автомобіль вже придбаний. Він уже на С Т О, е, чекає своєї е, участі, щоб хлопці приїхали і його забрали. Не вийде у вас мене обісрати, тому що вот он я тут живу, кожному готов показати карточку, переводи і збори. А від вас я чекаю вибачень, товариш в панамці Сокол. Дякую усім.